Зараз у майже пустому залі розглядається законопроєкт одинадцять чотириста шістнадцять Д про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану. І якщо ви думаєте, що все дуже зле, ви навіть не уявляєте наскільки.
тридцять п'ята,
Бо Гетьманцев дев'ятсот вісімдесят восьмою поправкою намагається здерти військовий збір, увага, з військових.
п'ятсот сімдесят четверта, п'ятсот сімдесят восьма. Да, дві хвилини.
Його не мають платити лише ті, хто мають БР-ку на самій передовій, але якщо ти не маєш оформленої БР-ки, ти маєш зі своєї зарплати, яка дуже часто і так не дотягає туди, куди вона має бути, знову платити військовий збір п'ять відсотків.
Дивіться, правки пропонують подовжити пільгове щодо нульової ставки П Д В для підприємств і осіб з інвалідністю до тридцять першого грудня, що слідують за роком припинення скасування воєнного стану.
Ви розумієте, з військових Гетьманцев здирає військовий збір.
Про що йде мова? Ця норма, ця пільгова норма буде скасована першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Не з чиновників, не з тіньового бізнесу, не з якихось там а, людей, які мають захмарні гроші, не з керівників МСЕКу, наприклад, а з військових.
Я розумію, що є сьогодні різні приклади, які до цього заробляли, але для того, щоб до цього не заробляли, в нас і є.
Да? Просто прекрасно. Є поправка одинадцять сорок дев'ять Павлюка, теж слуги, правда, але вона скасовує дурню Гетьманцева.
Не заробляє в поганому сенсі цього слова, ну корупційному. Але для цього в нас і є податкова, для цього в нас є митниця, які мають боротися з такими схемами.
А тепер подивіться, хто може зараз цю хрінь скасувати, якщо депутатів «Слуг народу» та й інших фракцій немає у залі Верховної Ради.
Але є й інші приклади, коли а, структури колгоспу фактично забезпечують людей з інвалідністю роботою.
Я прошу по розголос, тому що завтра буде вирішуватися доля не просто всіх українців, а передусім військових, для кого ми вигрібаємо, намагаємося знайти копієчку, а Гетьманцев їх набирається, намагається знову обідерти.
І не лише це додаткові ресурси і додаткові кошти, а це й соціальна залученість людей в